А у вас туз жезлів. День іскри, день енергії, день дії, якогось початку, бажання, енергія такого ентузіазму, берусь за справи. Знаєте, такий, як батареєчку доповнюючу включили, да? Акумулятор зарядили на повну, і ви такі вперед з новими силами, дія, дія, оце, знаєте, така швидкість, бігом, летю, роблю. Да, щось якісь ваші... Що це буде несподівано? Ну, і скажімо так, ось дивіться. Якісь є, ну, понімаєте, є якісь справи, які не йшли не швидко. Ну так, потихеньку. Але вони приносили вам результат. Може, довго йшли до того результату. І ви такі, треба ускоритися. Да? От ви вже вроді є, все нормально, все наложено, все як треба, щоб було. Але ви такі, треба якось чи розширити, може, ваш бізнес, чи ваші можливості, там, да? Чи якось прискорити дійсно, да? Організувати, можливо. Але оця ваша ініціатива по тузу жезлі, що вам дає? Дуже багато нових питань, які потрібні ви виконати. Тобто якась трішки непідйомна ноша, багато різних, ну, скажімо так, несподіванок. <laughs> Да? Кожен раз ініціатива, да, там чи щось, переміна, яка в житті, вона веде за собою купу нових, ну, не хочу проблем, а нових справ, скажімо так. Але і того цього всього вашого, такої дії, ініціативи, приносить сюрпризи. Ну, якось тако, не так хочеться, як можеться, да? Не все так легко, не все так просто. І вам такі якісь будуть сюрпризи, як наче зупинка. Тобто у вас така ініціатива така якась хочеться, да? Але ви зрозумієте, що і те треба, і те треба, і те, і те, з тим треба договоритися, те треба подумати. Тобто так швидко, як ви хочете, не получиться. Появляються нові справи, і треба буде, і буде зупинка. І того цієї вашої ініціативи буде зупинка. Подумайте, зробіть, просчитайте, не торопіться, не так все просто. Да, якась так, знаєте, навіть може бути, у декого можуть такі сказати, так, стоп, стій, ошарашать, да, і те, і те, і оте наде, і оте наде, і ви такі, та ні-ні-ні, я цього не хочу. Дуже багато якихось несподіванок, які зупиняють, і ви від нього можете навіть від цієї ініціативи відмовитися або змінити свій